Мене сто разів питали, я сто разів відповідав, скільки ж насправді заробляє трак-диспетчер. Диспетчер є генератором прибутку в компанії. Він шукає вантажі, заробляє для компанії гроші, і чим більше заробляє диспетчер, тим більше заробляє компанія. Поки я розповідаю, ти підписуйся, в мене все про вантажоперевезення, гроші і як це можна поєднувати і на цьому заробляти. Середній диспетчер отримує ставку від трьохсот до тисячі доларів, в залежності від досвіду, плюс півтора-два відсотки від загальної вартості перевезених вантажів. Таким чином, зарплата диспетчера визначається не стільки роботодавцем, а якістю роботи самого диспетчера. Розберемо на прикладі. Твоя мінімальна ставка буде триста баксів. На старті ти ведеш два ось таких траки, вони називаються dry van. Загальний оборот у них за місяць близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Тобто твої мінімальні півтора відсотки – це триста сімдесят п'ять баксів. Множимо на два, це сімсот п'ятдесят плюс триста. Це самий, самий, самий мінімум в перший же місяць, це тисяча п'ятдесят доларів. А диспетчер з досвідом вже від шести місяців спокійно може вести п'ять-сім траків. Далі всю калькуляцію можеш зробити самостійно.